Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І хотів би сьогодні, щоб дійсно віра в Бога живого поєднувала і поєднала нас з Ним ближче. Наша ціль в тому, щоб пізнати Бога. Наша ціль сьогодні в тому, щоб наблизитись до Нього. Наша ціль в тому, щоб стати ближче і зрозуміти, і пізнати Його характер. Навколо нас сьогодні багато чого відбувається. В нашому житті є певні обставини і події. Вони також не випадкові. Ми про них молимось, ми про них говоримо, ми ділимось з іншими. І ми багато готові про це говорити. І, на жаль, коли приходить до відповідальності нашої, чи готові ми не лише говорити, а і діяти, велика частина людей не готові діяти. Готові говорити, готові розповідати, готові навіть молитися в якійсь мірі, але не готові діяти. І тому сьогодні я хотів би запропонувати вашій увазі роздуми на тему «Молитва в діяльності» або «Діяльність в молитві», дії в молитві і молитва в діях. Тобто це досить відповідальна тема для кожного із нас. Чому? Дуже легко молитись за когось, дуже легко просити у Бога про щось. Якщо ми християни і молимось, то, напевно, кожного дня ми можемо згадувати про якісь проблеми. Але коли приходить до того моменту, що нам потрібно почати діяти, взяти певну відповідальність на себе, взяти і навіть те, про що ми молимось, те почати робити. І це всього наша відповідальність. І, на жаль, ми зустрічаємось з тим, що небагато людей готові діяти, а готові лише молитись. Сьогодні виникає запитання, чи правильно і чи можу я діяти, не молячись, або навпаки, молитись і не діяти? Хочу сказати і запропонувати приклад одного мужа, що одне без іншого не працює. Коли я говорю про молитву і говорю про дії, то скажу зразу, це взаємопов'язані речі. Однак є випадки, Є ситуації, коли, напевно, ми не можемо діяти, не можемо щось зробити, не можемо щось змінити. Тоді лише залишається останнє – це нам молитись. Але в більшості випадків і для більшості ситуацій ми маємо молитись і маємо діяти. Наприклад, якщо ми говоримо, що хтось не знає Бога, і ми будемо за нього молитись, то наша відповідальність в тому, щоб піти і засвідчити про того Бога, якого ми ісповідуємо. Якщо ми кажемо, що хтось страдає навколо нас, не має що їсти, не має в що зодягнутись, має величезні проблеми, то ми будемо за них молитись. Але якщо ми маємо можливість їм допомогти, зарадити, навіть бути з ними, то відповідальність потрібно взяти. І ви знаєте, сьогодні ми якраз будемо роздумувати на прикладі одного вірного Богу мужа, котрий молився за свій народ, плакав за свою націю, взивав до Бога про стан свого народу. Але однак, коли Бог почав відповідати на молитви, він був готовий цілком не тільки молитись, а і діяти. І тому це величезний урок і приклад для кожної людини, котра молиться і не діє, а повинна молитись і діяти. Якщо ви не маєте особливих близьких стосунків з Богом, то, можливо, для вас сьогодні тема відкриється зовсім по-іншому. Можливо, ви побачите, що все залежить від Бога. Можливо, ви зрозумієте, що все в руці Божій, але разом з тим Бог звершує свою роботу через вірних йому людей. І моя молитва про те, щоб сьогодні ви стали одним із тих, кого Бог хоче використовувати. Він хоче використовувати для певних цілей, для певної праці, для певного виконання плану великого Бога. І тому сьогодні для нас я запропоную текст, щоб ми його прочитали. Текст з Біблії. Книга Неємії, перший розділ. Я прочитаю перших 4 вірші. Слова Неємії, Гахаліїного сина. І сталося в місяці Кислеві 20-го року був я в замку Шушан. Йде мова про опис мужа Божого, котрий знаходиться в Вавилонському полоні. Ми знаємо історію ізраїльського народу, коли прийшов Вавилонський цар, він зруйнував Єрусалим, зруйнував храм і всіх забрав до полону. І там життя в полоні відбувалось або проходило на протязі 70 років. І ось життя в полоні.
І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався їх про юдеїв, що врятувались, що позостались від полону, та про Єрусалим. Одного разу Неємія отримує інформацію і новину про те, як живе юдейський народ або залишок євреїв, котрі ще залишились в Єрусалимі. І ось відповідь. І вони сказали мені: позосталі, що залишились з полону там в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі. Мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені вогнем. Це надзвичайно жахлива інформація. Це надзвичайно неприємна інформація почути про стан свого народу, в якому він відбувається. Він знаходиться у великій біді, знаходиться у великій ганьбі. Все спалено, все зруйновано, народ страдає, народ живе у великій катастрофі. І тепер реакція Божого мужа на те, що він почув. І сталося, як почув я ці слова, сів і плакав. І був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Ми сьогодні говоримо про молитву Неємії, але не просто про молитву, а про молитву і потім його дії. Тому ми повинні навчитись деяких принципів з життя Неємії для того, щоб зрозуміти, як діяти в сьогоднішній час. Отже, давайте ми побачимо декілька принципів для свого життя. Молитва в діяльності. Якщо ми подивимося на цей текст, цей текст відкриває нам декілька особливостей. Насамперед, ми знаходимо, де живе зараз Неємія. Він живе в гарному замку Шушан. Інше, що ми відкриваємо цікавого для себе, що він сам цікавиться станом народу. Він запитав про юдеїв та про Єрусалим. Він цікавиться станом свого народу. Йому не байдужий народ. Знаєте, як важливо, щоб ми не були байдужими, щоб ми цікавились, що відбувається з моєю сім'єю, що відбувається з моєю родиною, що відбувається з моєю нацією, що відбувається навколо. І коли йому повідомили, що всі ті, хто залишились в полоні, живуть в великій біді й ганьбі, його реакція була очевидна. Він плакав, був в жалобі, постив і молився.
Тепер для нас є кілька висновків. Кілька висновків дуже загальних насамперед. Що ми бачимо перше в діях або в реакції Неємії? Незважаючи на місце та обставини свого проживання, Неємія цікавиться і переживає за стан свого народу. Живе у замку, але про народ свій переживає. Знаєте, небагато людей сьогодні є тих, котрі цікавляться про стан іншого народу. В якому стані знаходиться мій ближній, моє оточення, мої сусіди, як вони зараз живуть? Він цікавиться станом. Висновок очевидний, ми повинні цікавитись станом народу, а особливо тих, хто не знає Бога. Нам не повинен бути байдужий стан людей, котрі живуть у біді і в ганьбі. Хто живе сьогодні у біді і в ганьбі? Звичайно, насамперед ті, хто не знає Бога. Якщо ти не знаєш Бога і не живеш з Богом, ти живеш у великій біді, незважаючи на твій матеріальний стан. Стан матеріальний не може бути показником стану твого душі, твоєї душі. І якщо ти маєш все, але душа не має Бога, то ти не маєш нічого. Другий висновок, який очевидний, його цікавість про народ підтверджується реакцією на почуте. Послухайте, він плакав, був у жалобі, він постив і він молився. Це не означає, як сьогодні в наш час можуть виражатись, ми стурбовані, що відбувається у вас. Я дуже засмучений, що відбувається у вас. В конкретній ситуації смутку недостатньо. В конкретній ситуації недостатньо стурбованості, недостатньо. Але подивіться на чітке запитання. Чого не вистачає ще тут, в цьому описі, щоб дійсно побачити і переконатись, що Неємія переживає серцем за народ? Як я вже говорив, недостатньо стурбованим бути, недостатньо інколи заплакати, недостатньо поцікавитись і запитати, щось потрібно більше. Треба молитись. Це прекрасно. Це молитва, але потрібно діяти. І тому сьогодні перед нами є важливий принцип. Якщо ти живеш і тобі добре, то подумай, чи той, хто тебе оточує, твої близькі, чи їм також добре. Подумай, чи така сама ситуація в них. І для цього я запропоную тобі побачити Очима зорово побачити принцип молитви Неємії. Але після принципу молитви Неємії, після декількох речей, ми побачимо, як Неємія починає діяти, зважаючи на щире своє бажання. Отже, що ми можемо побачити з цієї ілюстрації? Є Бог, котрого він описує в своїй молитві, і він каже: Бог великий, Бог грізний, Бог вірний в заповіті і Бог милучий. Які ці слова взаємопов'язані між собою? Коли він почув про ганьбу і біду, про розрух Єрусалиму, що він сказав? Господи, Ти великий, Ти грізний. Якщо ти великий, але ти ще й вірний в заповіті, тому всіх ті, хто порушують заповіт, вони отримують по заслузі своїй. Разом з тим, він закінчує молитву і каже: Ти Бог, котрий милуєш. Тепер стан мого народу, біда і ганьба мого народу, вони не випадкові. Це післав ти. Я знаю, що все, що відбулось, відбулось по твоїй волі. Тепер він називає, я хочу лише дуже коротко, але детально ви можете прочитати першу главу і другу главу книги Неємії. Він називає причини біди цього в народі. І він каже, все те, що сталося, сталося по дуже простій причині. Сильно провинились, не дотримували заповіді і спроневірились. Якщо ми будемо чесними, ми будемо читати всі пророцтва книги Єремії, і ми побачимо, що вони дійсно довго-довго ігнорували. Закінчує і каже він: пам'ятай те слово, котре ти говорив. А яке слово говорив Бог? А Бог говорив ось що. Він казав: наверніться до мене, дотримуйте заповіді, і позбираю я вас і приведу. Так побудована молитва Неємії. Така конструкція в молитві Неємії. Ми можемо побачити, що він описує Бога, і він описує, яким Бог є насправді. Бог вірний, Бог дотримує заповіта, Бог великий і грізний. Але разом з тим він каже: Господи, але Ти є Бог милості, Ти милостивий. Я знаю, що все, що Ти післав зараз у мій народ, Знаю, що всяка біда і всяка ганьба, в якій живуть мої люди, мій народ, той залишок єврейського народу, вони живуть там у великій біді. Мури спалені, Єрусалим розрушений, все. По якій причині? Господи, знаю, причина, ми провинились, і причина цьому проста. Ми провинились, тому що гнівили обличчя Твоє. І тому Ти післав це. Але коли він закінчує, він закінчує такими речами. Подивіться на те, що говорить Неємія далі. Свою молитву він закінчив трьома речами. Ось він що каже. Глава перша закінчується. «Нахили своє вухо», це означає «почуй молитву мою, якою я зараз благаю. Раби твої прагнуть боятись імення Твого». Він каже, ми розуміємо, що в нас іншого шляху бути не може, як тільки почати боятись Тебе. Якщо ми будемо боятись Тебе, ми будемо втікати від злого. І коли ми будемо втікати від злого, ми знаємо, що Ти є вірний. А далі він каже, дай успіх і милосердя перед моїм царем. Що важливо розуміти для нас сьогодні? Він говорить, нахили вухо, дай боятись, і після того він озвучує, що треба зробити. Дуже важливо і любопитно побачити деталі його стану, який він далі описує. Далі починає Бог діяти. Далі, коли Бог починає діяти, Бог починає діяти самим унікальним способом. Бог починає діяти само чудним способом, коли він починає працювати з царем. І ми зараз побачимо чотири речі, котрі відносяться до стратегії дій самого Неємії. Зауважте, знову підкреслюю, сьогодні ми говоримо на тему молитва в діяльності або навпаки, діяльність в молитві. Я сказав на самому початку, що ці речі взаємопов'язані. Взаємопов'язані по тій причині, що часто, коли люди моляться, часто Бог чекає їхніх дій активних, щоб вони почали діяти. Але зачасту люди готові тільки молитись і тільки просити Бога, і не діяти. Тому, коли ми побачимо стратегію самого Неємії, ми побачимо, наскільки це важливо. Отже, давайте спочатку ми дослідимо крок за кроком. Насамперед, ми бачимо, що його обличчя сумне. Про це ми можемо прочитати, і я хотів би прочитати другу главу.
І сталося в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса було раз вино перед ним. Зазвичай він виконує свої функції, котрі покладені на нього. Він чашник у царя Вавилонського. І взяв я те вино і дав цареві. А далі він описує про себе. Я, здавалося, не був сумний перед ним. І здавалося йому, що все, як було до цих пір. Та сказав мені цар: чому обличчя твоє сумне? Чи ти не хворий? Це перше запитання. А далі, це не інше що, як тільки сум серця, і я вельми сильно злякався. Послухайте ці слова. Обличчя його сумне. Звідки смуток на обличчі? Смуток на обличчі походить від серця. А серце – це або іскренне, або лукаве. Так от, коли ми бачимо обличчя Неємії, ми можемо просто стверджувати, що його серце проникло проблемою свого народу. І це не була проблема, яка просто була почута його вухами і озвучена устами. Ця проблема проникла в його середину. Що я хочу стверджувати? Що я хочу, щоб ми навчились? Дії виходять від того, наскільки ти проник проблемою, а не як гарно про неї говориш. Не всі, хто говорять про проблеми інших, готові діяти заради рішення їх. Більшість людей хотіли бути частиною проблем замість того, щоб бути частиною їх рішення. І це, на жаль. Коли ми бачимо іскренність в Неємії, то ми бачимо, що далі робить Бог, зважаючи на іскренність. Я хочу прочитати вірш 5. «І сказав мені цар, чого ж ти просиш? І увага! Я помолився до небесного Бога. Перед тим, як просити. І сказав цареві, якщо це цареві вгодне, якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до Юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відбудую його. А це унікальні слова, це надзвичайно зворушливі слова. Неємія молиться, цар бачить його обличчя. Після того Бог починає діяти і починає змінювати серце царя. І цар каже, що ти хочеш? А Неємія каже, пошли мене в Юдею, щоб я відбудував.
У мене запитання, а чи всі, хто сьогодні моляться, готові діяти і брати на себе відповідальність? Ти молишся за спасіння чоловіка? Ти молишся за спасіння дружини, за спасіння дітей, за спасіння рідних, всіх інших. Ти молишся, а ти колись їм говориш про спасіння? А ти береш активну участь? Ти хочеш, щоб церква була наповнена, а що ти робиш для цього? Ми всі хотіли би, щоб діяв Бог без нас, але Бог діє через нас. І так побудований Божий світ. Тому, подивіться, стратегія номер 2 – готовність брати відповідальність. Ця стратегія починається на іскренності. Якщо нема істинності, не буде дальше і готовності до відповідальності. Якщо людина істинно чи справжньо, іскрено проникає проблемою інших, вона готова буде брати відповідальність заради рішення їх. Якщо ти молишся і просиш Бога, але не готовий до відповідальності, краще не молись. Краще перестань. Хіба що ти не можеш нічого робити інше, окрім молитви. Нема жодної стратегії, яка не потребує відповідальності. Немає жодної стратегії, яка не потребує відповідальності. Всяка стратегія, всякі дії потребують відповідальності нашої. Що далі робить Неємія? Коли він бере на себе відповідальність іти в Єрусалим і відбудувати, подивіться, він тверезо думає. Він розуміє, що все там спалено, все розрушено. Як він далі починає діяти, з 13-го вірша видно. Він, знаючи, він каже: царю, дай листи в заріччя до намісника, щоб виділили мені ліс, для того, щоб я мав з чого відбудувати брами. Як важливо правильно оцінювати ситуацію, з якою ти маєш справу. В народі чи в управлінні це називається аудит. Провести правильну оцінку стану справ, які є, з яким ти маєш справу. Це важливо і для церкви, це важливо і для себе, це важливо і для вашого дому. Оцініть правильно ситуацію, що відбувається зараз. І якщо зараз відбувається щось, розрухи, біда чи ганьба, ви повинні тверезо оцінити, щоб діяти далі. І що важливо є? Що важливо є? Останнє. Він прийшов в Єрусалим. Він прийшов туди, і перше, що він зробив, він оглянув всі руїни. Він оглянув, з чим буде мати справу, що потрібно відбудувати, що потрібно зробити.
І далі він починає збирати тих, з ким можна буде працювати. І перше, що він зробив, що є надзвичайно унікальним, він розповів про добру руку Божу. Він розповів про те, що Бог робить, яка є його доброта, що він робив і що може зробити сьогодні. Як важливо, щоб можна було і тих людей, з ким ти є разом в команді, хто потребує твого підкріплення, щоб ти міг підкріпити. І це дуже важливо. А тепер ілюстрація стосовно того, що відбувається. Якщо ми подивимось на цю картину, про яку ми сьогодні говорили, ось є людина. Вона бачить руїни Єрусалиму. Що потребує? І є Бог, від котрого все залежить. Що потрібно? Насамперед, людині потрібна іскренність, щоб бачити, що відбувається, і справді приймати це, як воно є. Іскренність – це обличчя і серце. Якщо обличчя одне, а серце інше, це лукавство. Інше, що потребує ця людина, це пізнання. Він каже, я розповів їм про добру руку Бога. І це важливо. І далі, що ми можемо знайти, подивіться, для того, щоб діяти, він оцінює правильну ситуацію. Але разом з тим, відносно Бога, він має відповідальність. Що ми можемо сьогодні побачити? Ми можемо побачити для себе декілька важливих уроків. Ми можемо для себе застосування зробити. Можливо, ми сьогодні не Неємія ще, не ті мужі вірні. Але давайте навчимось і побачимо, що важливо для нас. Коли обличчя і серце розділені, дії будуть неіскренні, молитва не буде досягнута. Це лукавство. Тому серце і обличчя – це одне. Далі, коли молитва покривається великою милістю, але містить в собі відповідальність, до якої треба бути готовим, то потрібно діяти, не лише молитись. Стратегія дій покривається, звичайно, молитвою, будується на іскренності серця, але потребує великої відповідальності і тверезої оцінки. І останнє, всякий успіх будь-якої стратегії залежить від пізнання доброї руки, бо лише нею можна інших запалити. Сьогодні я хотів би, щоб ми навчились цих речей. Сьогодні перед нами великі виклики. Можливо, ми живемо в такому ж самому замку, комфортному, доброму, як і жив Неємія. І якщо ми чуємо і бачимо, що людство, люди навколо нас, вони гинуть в біді, погрязли в гріхи, ми повинні молитись за них.
Але ми повинні не тільки молитись, а почати діяти. І як почати діяти? Якщо ми іскренні, ми готові брати цю відповідальність, ми розуміємо, з чим це є справа, то ми будемо пізнавати Бога і будемо діяти. Але сьогодні, можливо, ви не знаєте живого Бога. Можливо, сьогодні ви молились до цього часу, але не діяли. Вам потрібно діяти сьогодні. Бог достукується до вашого серця прямо сьогодні, для того, щоб ви були іскренними дітьми Божими. Якщо у вас нема у серці повного переконання, що ви спасенна душа, ви можете прямо зараз склонити коліна, ви можете звернутися до Бога: Господи, розкаюся в тому, в чому Ти докорив мене. Увійди в моє життя і увійди в моє серце. Я хочу бути Твоїм іскренним, тим, хто молиться, і тим, хто діє, заради того, щоб народ навколо мене не жив у біді. Нехай Господь благословить вас і ваш дім. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.